Так, всім привіт! Сьогодні у нас була серія коротких ремонтів, які я не знімав, тому з трафіком, який вже перегнали на підйомник назад, ми далі займаємося. Зараз знімаю оце огризки. Це у нас ручне гальмо. Так само такий самий огризок ось тут, він прив'язаний, зараз його відв'язуємо. І будемо ставити е, тросики, які я придбав, сподіваюся, вони підходять. Бо вони, виявляється, там ще є рестайл до рестайл. Ну, я взяв Дорест, так що надіюсь, що він такий, як має бути. Ось тако прив'язане. <laughs> Ручне гальмо, яке тут гальмує непонятно що. Так, зараз це все діло повстригаю, познімаю. Е, суть в чому? У нас, ну, моя задача сьогодні зробити ручне гальмо, злити антифриз, е, поміняти бачок, будемо заливати свіжий антифриз. Е, по можливості, навіть не знаю як, ми будемо зараз дивитися до колектора, аби його зняти. І бачите, там висить датчик температури, його теж так само, коли антифриз, треба буде інтегрувати, поміняти на той, що там стоїть всередині. В чому прикол? Чому стоїть цей датчик і для чого я його замінюю? Я замітив, я не знаю, вроді би відео попередньому казав, ну, повторюся, якщо не сказ... може десь хтось не бачив. <clears throat> Датчик прогрівається. По-перше, він на початку не показує температури взагалі. Потім, коли починає прогріватися, він починає показувати температуру. І коли вже нагріється десь температура вісімдесят, навіть, навіть вроді би немає вісімдесят, десь в такій температурі, включається вентилятор. Е, насправді, я пірометром міряв, двигун розігрівається вісімдесят-вісімдесят сім градусів, а датчик показує понад сто градусів. Ну, десь сто градусів, і включає вентилятор. Весь прикол в тому, що вентилятор працює, під час роботи вентилятора температура падає, радіатор охолоджується, але датчик і далі показує сто градусів і температура на ньому не падає. Е, відповідно, вентилятор молотить до останнього, тому і був запобіжник згорів. Е, якщо ви дивились попереднє відео, ну, попередні відео, то там було, що, типу, що я піднімав, що не працю-, не робочий був запобіжник, тобто вентилятор не включався взагалі. І отаке буває. Тому наша задача сьогодні трос, злити антифриз, поміняти датчик. Завтра будемо займатися розборкою повністю всього зверху навісного, або добратися до колектора. Е, так неохота, бо, щоб ви поняли, там треба знімати турбіну, ми вже знімемо турбіну, відповідно, треба буде помити всі канали, аби поміняти оцю срану прокладочку. Я постараюся розібрати, відкрутити зверху і попробую відсунути, можливо, воно нас пустить, аби не знімати всю вихлопну систему знизу.
щоб можна було запхати через верх. І тоді нам може повезе. Ну, як то кажуть, це не точно. Так, ви собі не представляєте, скільки займає зусиль це все діло розкорочити, коли так все заржавіло. Е, відігріванням плюс використанням ось такої приблуди, називається гайкокол. Гайку ми так і не розкололи, бо важко там крутити. Але за рахунок цього ми її розтиснули і від нагріву вона пішла. Так, почистив різьбу, зараз все діло позмащуємо. Це у нас такий, типу, натяжувач оцеї приблуди. Відповідно, він тягне тросики, відповідно, натягує трос ручника, щоб він не був прослаблений, щоб його можна було потім дергати і зводити. Так, добре. Зараз це все діло змащую, накручую назад і будемо заселяти, збирати, як то кажуть, докупи. Так, виставив, так, зразу попереджаю, ось на цю сторону трос чуть-чуточку довший йде, сюди йде коротший. Е, ну, він так якось трошки у нас тут йде на такі, типу, пири. Ну, може, я тут десь до кінця не запакував, тут запаковано. А тут, тут запаковано. Поводочки тут у нас повністю запханий. Тут повністю запханий. Ну, якось так його трошки, типу, повертає. Ну, то не критично, функцію свою він виконує. Тобто, я підтягнув так, щоб чуть-чуточку поводок, як бачите, від краєшку відійшов. Тобто він не нажатий повністю, просто от відійшов тут від краєчка. Точно та сама ситуація тут. Все, більше затягувати не буду. Е, у нас тепер це все діло нормально по-людськи регулюється, власник може собі коригувати, якщо що. І тросик ми поставили. Йолки-палки. Скільки він у мене крові попив, блін. <laughs> Вроді би проста фігня, але скільки займає час. Ага, не все пояснив. Тросики на сторона, де глушник іде довший, і плюс, щоб ви не путалися, великий шарик іде ось сюди. Бачите? А маленькими шариками іде ось тут той зачепчик. Все, не помилитися. Там я все файно змостив. І жити буде. Уклав я з обох сторін ось тако, сюди дав під трубку, на зачеп, сюди. Тут два зачепа, з цієї сторони зачепа не було. От така типу як пружинка. Ну, воно там по факту херню підтримує. Точно так само сюди, під трубку. Чик, чик зачеп і туди. І все по красоті. Якось так. Брудний як чорт, звісно, як завжди.
Так, найбільше мене вбивають оці технічні рішення французів. Там, де залізти не можеш, краніка спускного нема. І ліпи, що хочеш, роби, що хочеш. Ой, блін. Окей, то. Зараз ми тут то діло знімемо звідси. Аби злити тут болото. Лять-лять-лять. Ух, ух. То ще таки під таким тиском, та? Ладно, а ну то ми сюди. Щоб не обтряскатися, я щось там туплю, пхаю туди, коли можна сюди залізти. І от тако так здається, тако махаєшся, махаєшся, махаєшся. І що ж таке воно так все хлище і хлище. Падла. Регульований спуск.
І от не защелкається, ти стискаєш, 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 а воно падла іменно в цей момент защелкнутись не хоче, щоб зайняти положення. Паскуда! О. Ні? Все? Вже не течеш? Так. Зараз ми щось очубучимо. Зараз як воно стикане. Куди попало, тільки не туди, куди треба. А що ж тебе так? І тут легше зняти, бо з тої сторони, щоб зняти, там капець. Але болото. По кольору, я думаю, видно, яке болото. І ржа така, ну, дощівка така, знаєте, брудна, глиняна. Я не знаю, чи тут колись антифріз міняли. Ладно, хай зливається. Так, відтак як у нас е, антифріз злитий, що ви поняли, от таке от болото. Непонятним сміттям. Е, міняємо цей бачок на такий самий, тільки нульцевий.
Щоб орієнтуватися, по крайній мірі, по ньому. Він, по-перше, він не є дорогий. Він коштує дешевше, ніж на, <laughs> на Пріори і на прочі москальські дранті. Поміняти, і буде красота, буде видно все, що є. І зараз, раз вже спустили антифріз, ми зараз поміняємо ще датчик температури. Е, так, де я поклав лампу? Мене відволікли, я не пам'ятаю, де я лампу тицнув. Ні. Так. Цей датчик, що я тут прикріпив, він нам цей. Ну, щоб його подивитися, як він працює. І ось тут у нас є на цьому раструбі той датчик зараз я не знаю, я тут не можу присвітити, якось вам показати. Коротше, от тут він знаходиться. Ось з цієї сторони там, навіть не знаю, як я то попробую камеру засунути, може. Покажу, бо то по-любому будуть казати, не показав. Так, щоб вона би могла сфокусуватися, камера. Так, як воно там присвітити, щоб було видно, хрін його знає. Ну, не знаю, видно, не видно. Отако. О! О, бачите, от він є. От його зараз ми маємо поміняти. Так, не знаю, як там вам було показати. Ось в такому стані коричневий, явно від перегрівів датчик. Температури не вижу, що воно там щось. Мала якась маркировка якась є тут. шістнадцять двадцять, шістнадцять двадцять. Але ніякої маркировки на ньому немає. На тому, що я поставив, той хоча б брендовий. А це взагалі тільки номер он шістнадцять двадцять. Все. І більше ніч, ніяких написів нема. Голий. Коротше, якийсь ноунейм на пластику так само. Жодної маркировки нема. От тому він так і працював класно. Так, бачок. Ну, дивіться, що в цьому бачку можна розгледіти. Він повністю чорний. От на світло він повністю чорний. Він навіть не просвітлюється. Пупсічка!
І тепер в ньому можна буде слідковувати за антифриз. Так, у мене тільки частина антифризу є, завтра ще довезу. Я зараз залию те, що є, і вже завтра долию до рівня. І все, датчик поміняли. Заливаємо антифриз, бачок поміняний, е, тросики поставили. Залишається лише прокладка і буду дзвонити, що віддавати. Завтра буду займатися з прокладкою. Тобто буду, буду то все зверху знімати, щоб був туди доступ. І будемо бавитися, будемо мучитися, подивимося, як воно там піде. Е, подивлюся, можливо, якщо вдасться і тільки достатньо буде зняти впускний колектор, можливо, просто поставлю навіть прокладку на герметик, аби уникнути оцю баванини з купою розбор, розборку. Я думаю, мені це простять, е, бо я знаю, що ти скажеш, що та герметик, тому подібне. Нормально, знаєте, є речі, які на Рейн ставив, руки тримає і хоч би що. А прокладки, буває, пропускають швидше, ніж цей. Достатньо одного там перегріву і тому подібне, і прокладка пустила, а Рейнс тримає. Так, ви не думаєте, що вже є рівень, то зараз просто воздух не стріляв. Ну, дивіться, зараз тако стріляє воздух, от тут відкручую пробочку. А там, дивіться, зараз буде як тікати гарно. Е, ну-ка. Що ти сичить? А? Порожняк, тут ще немає нічого, така пробочка. А рівень вже падає. Пішла родна. Бачите, вже нижче, нижче, нижче. Ну, маленька дзюрочка, то ще довше. Бульки. Чекайте, ой, патрубок. Зараз воздушку треба на заведному робити, але... Ні, просто потікає. Вон, пішла. Типу відрегує. Е, щоб ви поняли, на французи е, Renault Peugeot завжди йде от такий жовтий е, антифриз. Не заливайте сюди червоний. Той, хто залиє червоний антифриз, потім буде мати приключення. Так, добре. Завтра доберемо.
Народ, не дивуйтеся, у нас по електроніці тут залишилася одна єдина проблема, це по преднатяжительних ремнів. І весь прикол в тому, що проводка десь в підлозі, коротше, перебита чи роз'єднана. Е, плюс, е, можливо, і не роз'єднана. Бо я пробував зайти в блок його почитати, а воно пише в блоці, що подушок немає навіть на рулі. Е, тобто там або якась неправильна кодіровка, або тут із-за того, що спрацьовували аербеки, бо вони стопудово спрацьовували. Якщо не аербек, то преднатяжителі, бо тросик на водійському сидушці взагалі відсутній. Тобто навіть підключитися нема до чого, то що якийсь там резистор впаювати чи що. І другий е, преднатяжитель, що йде на пасажирській сідушці, він взагалі затягнутий всередину, тобто він вистрелений. Е, тобто бавитися з аербеками, пузатий дядько тут залишається, ми нічого не будемо. Далі. Е, завтра прокладка, і автомобіль я буду дзвонити, щоб забрали. Е, завтра поставимо новий акумулятор, залиємо антифріз, зробимо порядок з прокладкою, і я думаю, що можна віддавати. Автомобіль запускається, сьогодні запустився, все файно. Е, буває, із-за того, що я так думаю, що із-за підсоса і задатчика температури. Е, на холодне, типу, він стартував, так, типу, запустився і зразу заглох. Тобто треба його запустити, потримати педаль газу буквально пару хвилин, ну, хвилинку-дві, і тоді вже він нормально працює і не глох-, не глохне. Все, електрика у нас справна, генератор дає зарядку, гідравліка у нас працює, сто запчастин згружений ось тут. В принципі, ще можна там буде тут задню ручку поламану перекрутити, зробити тут заглушку і поставити цю ручку назад. І все. Решта запчастини віддаю власнику, хай що хоче, там з тими роблять. І треба віддавати, не знаю, хай катаються. Ну, кататися я рекомендую її по-любому на вулиці не з-, не зберігати, бо вона буде постійно замокати. Буде дощі, буде біда, будуть приключення. Можливо, до того, як його до мене пригнали, він стояв або в якомусь гаражі, або під навесом, і він тому так сильно не замокав. Але судячи по тому, що там було, то і корозія, навіть на болтах, щітку приборів і тому подібне, там все болти, все поржавіли. Замокало воно давно і часто. Для початку рекомендую загерметизувати, зробити там всю, всю проблему, цю всю зняти стелю, де треба підварити, де треба підшпаклювати, і лобовуху переклеїти однозначно. Інакше воно не буде тримати, інакше, бо мені здається, що воно десь там в районі лобовухи протікає. Із-за того, що той батон був трошки пошкоджений, має такі дефекти. <laughs> Тут багато що пошкоджено, так що тут і є на що тратитися. Народ, якось так, зараз маю ще забавку по пластику, вже знімати не буду. Поламаний бампер. Це вже проїжджена тема.
Е, якщо комусь було цікаво, або якісь є якось питання, пишіть, відповім в коментарях. Якщо якісь питання дурацькі, не пишіть. Бо є багато людей з е, в відео е, якісь певні моменти показуєш, і він в коментарях далі пише, а що робити, якщо то? А по-твоєму, то відео для чого знімається? Воно знімається по певному тому, по тій самій несправності, за яку ти питаєш. Це, це я за, по поводу заміни сальників на один і шість ейч ді ай. ейч ді. На один і шість ейч ді. Коротше, на такому самому, як оце чудо. Е, до речі, власник е, Audi, е, ситуація в чому? Пружин нових немає в наявності. Шукати зараз, замовляти на якомусь іншому сайті і, і дивитися, прийде, не прийде, то, не то. Я знайшов пружину, така, як має бути, по тому самому вектору жорсткості. Відтак, як стойки міняти ти не будеш, ставлю тобі таку саму пружину, тільки цілу, і з боженькою в путь дорогу уїжджаєш. Інакше, по-перше, вона недорога, по-друге, я думаю, що воно буде служити не гірше. У мене на Інсігні одна лопала пружина, я її був поміняв. Так, одна, тільки одну. Одну пружину у мене було лопнула, я її поміняв. Взяв, купив беушну таким самим класом жорсткості. По сьогоднішній день жінка їздить хоч би що. До, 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 до чого купляти нові пружини, і... не знаю. Втратити сумасшедші гроші. Добре, якось так. Всім па.